Пріоритетом для будь-якої дипломатичної ініціативи з припинення війни має бути непорушність суверенітету і територіальної цілісності України. Це головний результат міжнародної зустрічі в Джидді, Саудівській Аравії, де обговорювали шляхи до встановлення стійкого і тривалого миру в Україні. В перемовинах взяли участь понад двісті радників із нацбезпеки та дипломатів із понад сорока країн світу. Україна представила в Джидді формулу миру президента Зеленського.
Після цього кожна делегація висловила свої пропозиції до неї. Всі учасники погодилися, що шлях до миру в Україні має базуватися на повазі до принципів статуту О О Н та міжнародного права. Конкретні пропозиції щодо подальших кроків будуть підготовлені до наступної зустрічі на рівні радників з нацбезпеки.
Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, з нами у марафоні. Олександре, вітаємо.
Вітаю вас.
Не було е, спільної декларації за результатами цього дводенного саміту, але по декільком пунктам е, зійшлися усі е, радники з нацбезпеки, дипломати з понад сорока країн світу. Власне, перелік напередодні опублікували в Офісі президента і керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Е, він теж дав е, такий розгорнутий звіт щодо цієї події. Як ви оцінюєте результати цього саміту?
Ну, результати важливі. Справа в тому, що це ще не той рівень, де б мала бути підсумкова декларація. Я думаю, що вона буде на вищому рівні, який планується все ж таки навіть на рівні глав держав. І буде така можливість виступити президентові України Володимиру Зеленському і нашим представникам. І тоді, я думаю, що й буде відповідна декларація. Зараз те, що ми бачимо, це позитивний крок. Я це вважаю, як, знаєте, перехоплення ініціативи в боротьбі за глобальний південь. Позаяк ми прекрасно маємо розуміти, що на сьогоднішній день Захід – це пріоритет, і е, Захід, і Сполучені Штати, і країни Європейського Союзу, але так само не можна відкидати того, що йде розвиток країн е, Півдня, країн Латинської Америки, Африки і Південно-Східної Азії, позиція яких є надзвичайно важлива. І добре, що тут були представники різних держав, в тому числі і Китаю. Сама ця зустріч – це ще й можливість перехопити зараз ініціативу, тому що, я думаю, не секрет. Я скажу, що почали в ряді ЗМІ західних з'являтися різні публікації про те, що, мовляв, якщо контрнаступ України не вдасться, то вже готуються якісь там перемовини і так далі. Так от, для того, щоб збити ось це інформаційне тло, яке, як на мене, не відповідає дійсності, потрібен був такий захід, який на сьогоднішній день чітко артикулює, що є позиція України, і позицію України готові підтримувати і від неї відштовхуватись. І не тільки в Європі, і не тільки на Заході, що дуже важливо. І мені здається, що цей захід, він набагато вдаліший, ніж те, що було Путіним презентовано саміт Росія-Африка, незважаючи на те, що там був рівень глав держав, тут його не було, але я думаю, в майбутньому буде. Тут все-таки було продемонстровано, що підтримка України серед країн Африки і Південно-Східної Азії зростає, і це важливо.
Скажіть, будь ласка, ви сказали, декларація – це не рівень даного заходу. Тобто декларації можливі лише коли присутні очільники держав? Це уточнення.
Міністри, міністри закордонних справ, які представляють, тобто представники повноважні урядів або безпосередньо глави держав. Тобто вони презентують якийсь документ підсумковий, з яким виходять. Ну, принципи цього документу, я думаю, зрозумілі і окреслені. Це суверенітет і територіальна цілісність і незалежність України. Це важливо. Ви бачите, що у нас є, скажімо так, рамки і ранги підготовки зустрічі. Спочатку це посли держав, те, що відбувається в Києві, не тільки обговорення параметрів, потім радники, потім виходять на урядовий рівень і потім уже на рівень глав держав.
Пане Олександре, я ще уточню, коли ми говоримо про те, що всі учасники погодилися, що шлях до миру має базуватися на повазі принципів статуту ООН і міжнародного права, хочеться нагадати, трошки зануритися в історію. Ці принципи прописувалися після кожної чергової війни. Нинішня війна, питаю тут вас як правовика, вона б гіпотетично могла внести якусь корекцію в безпосередньо ці норми міжнародного права? Чи там все прописано і лишається просто не порушувати, але щоразу військові злочинці вони будуть це робити? І щоразу черговий агресор і терорист він буде порушувати навіть прописані напередодні і е, кров'ю закони і норми.
Справа в тому, що після кожної кривавої війни людство все ж таки робить певні заходи до того, щоб в рамках міжнародного права попередити майбутнє, чи, скажімо, створити умови для відповідальності. Зрештою, ми бачимо і зараз, ви бачите, що попри всю критику міжнародних інституцій, ООН, зокрема, до чого і я приєднуюсь, все ж таки є інституції, такі як Міжнародний кримінальний суд, і вони на щось впливають, як досвід показав, тому що, зрештою, Путін відмовився від ідеї їхати на саміт БРІКС в країну, яка підписала Римський статут Південно-Африканська Республіка. Це якраз через ордер Міжнародного кримінального суду, в першу чергу. Але, звичайно, я вам скажу, що після цієї війни багато над чим треба буде працювати. Ми бачимо, що не працює інститут притягнення до відповідальності в повній мірі держави-агресора. І сьогодні Україна так само, скажімо, створює передумови для створення відповідного трибуналу по притягненню Росії до відповідальності. Не працюють деякі правила, які вибудовувалися і стосувалися ядерного нерозповсюдження, нерозповсюдження ядерної зброї, коли Росія фактично нівелює рівень цих угод. Я би не виключав, що за, за, по закінченню цієї війни ми побачимо, скажімо, серйозну реставрацію, якщо і не відбудову нових норм міжнародного права і, можливо, перезавантаження ООН. Тому що абсолютно все до цього зараз іде і складається.
Ну і ще одна подія, яку хотілося б з вами обговорити. Олександре, минулого тижня російські кораблі і портова інфраструктура у Чорному морі стали об'єктами атак безпілотних катерів. Так, четвертого серпня морські дрони вдарили по Новоросійській бухті, був пошкоджений великий десантний корабель, корабель «Оленєгорський горняк». Внаслідок влучання надводного катера із вибухівкою він отримав пробоїну і сильним креном був відбуксований до пірсу. А окрім цього, повідомлялося про пошкодження так званого нафтового маяка, обладнання через яке відбувається відвантаження нафти. І наступного ж дня в районі Керченського мосту надводним дроном був атакований російський танкер «Сік». Унаслідок затоплення машинного відділення судно втратило хід. Раніше «Сік» регулярно транспортував паливо із окупованого Криму до російської військової бази в Сирії. За це він потрапив під санкції Сполучених Штатів Америки. Ну і, зокрема, в контексті ось цих двох непересічних подій хочеться запитати, а, а як це вплине на подальше перебування росіян у самому Чорному морі, так, враховуючи те, що вони продовжують терор, зокрема ракетний терор, своїм Чорноморським флотом?
От ви знаєте, що е, я думаю, що це дуже правильна практика українська, тому що ми не не маємо переваг на сьогоднішній день над ворогом ракетами, ми розуміємо, різними засобами, там, такими як «Онікс» чи протикорабельні ракети, які запускаються з авіації і так далі. Але ми здобуваємо перевагу поступово в Чорному морі в застосуванні якраз надводних компонентів і зброї. І це досить важливо насправді, тому що зверніть увагу за кількістю застосованих дронів на сьогоднішній день і уражених цілей. У нас ефективність не менше п'ятдесяти відсотків. Це важливо насправді, це дуже
Але ж ми не знаємо, ми не знаємо, скільки використано було дронів.
Я вам можу сказати точно, що п'ятдесят відсотків у нас ефективність, знаючи певну інформацію. Тому це дуже важливо. Тому це дуже хороший результат. І е, Україна попереджала Росію, що буде застосовуватися елемент фактично блокади окупованих територій і тих, які Росія незаконно використовує. І от зараз це демонструє. Тому я маю сказати, що на морі в плані застосування зброї ми перехоплюємо ініціативу поступово, але, звичайно, загрози ракетних ударів, вони зберігаються. Ще до цього, скажімо так, далеко, щоб все знищити, але, ну, скажімо так, правильний шлях обраний нашими силами.
Дякуємо вам за м, обриси майбутньої перемоги. Будемо вважати це так. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був з нами в марафоні «Єдині новини» наживо.